Стефанчук е, говорив про вибори.
Зі Стефанчуком, так?
Ну, да.
Як, як пожартував Юрій Гудименко, Стефанчук за Стефанчуком. Ну, це не, я теж, я теж насправді це не, не зрозумів, тому що Стефанчук спочатку казав, що, типу, під час воєнного стану вибори неможливі, потім, що, типу,
А ти, ти читав, ти читав його коментар? Він, він так і сказав.
ні.
Так, він так і сказав, він так і сказав.
<laughs>
Дивись, ситуація насправді проста. Це роздули. Це роздули, ніхера особливого він не сказав. Він сказав наступну річ. У законодавстві у нас є е, вибори чергові і позачергові. Відповідно, під час військового стану неможливі вибори. І значить, а які будуть вибори після цього стану?
А, ну да, типу, вони чергові, тому що був воєнний стан, а позачергові, тому що, тому що позачергові у нас, умовно кажучи, у нас проходять раніше, ніж пізніше, да.
Да, да. Ну, і тому, ну, типу, да, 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 які до цього як... І він каже, нам потрібно законодавство подлатати, нам, типу, потрібно закрити цю діру, щоб пояснити, а якими ж будуть вибори після військового стану. Все. Правильно каже? Ну, да, так надо.
Да. І це, ну да, я, ну, ці, юри, усі юридичні колізії пов'язані з тим, що закон у нас написані не українською мовою, а українським канцеляритом, як воно, в принципі, і має бути. Ну, да, щоб не
Ні, ну, ну блін, ну, мало, мало хто задумався про corner case. Ну, так буває всюди. Ну, все. Ну, коротше, Стефанчук херні не сказав, ніхто вибори проводити під час війни не збирається. Він напряму сказав, поки у нас народ тимчасово проживає за кордоном і у, знаходиться у війську на лінії фронту, то ніхто ніякі вибори не проведе. Все. Це все, що сказав Стефанчук. Порядок, нормально, не зашкварився. Нагадаю, це наш потенційний виконуючий обов'язки президента у випадку смерті Зеленського. Це щоб ми всі не розслаблялись. Е, ідемо далі.
<laughs> Ти до того, що краще берегти Зеленського?
<laughs> Ні, я, я б не сказав, що Стефанчук погана людина.
<laughs>
Він, е, типу, звісно, виглядає сурово, але загалом він херні особливо й не молов, не за останній час, ні до цього, якось хірово не проводив е, парламентські ці всі слухання, не слухання, голосування. Ну, типу, типу, оцей, оцей крик про вибори виявився теж таким собі. Коротше, нічого не відбулося.